Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! І голос віщування їх розійшовся по всій землі, і слова з уст їх дійшли до всіх країн світу, адже Дух Святий, котрий в день Святої П'ятидесятниці зійшов на апостолів, відкрив їм уста їхні, щоби зібрати в'єдино усі народи, щоби знову розділених з'єднати в єдине, щоби славити і величати ім'я Господнє, і іменем Господнім привернути усе людство до того, хто дав людству життя. Дорогі брати і сестри, День Святої Тройці – це є свято на честь сходження Святого Духа на апостолів і разом з тим свято на честь триєдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Таким чином, це свято нагадує нам все найважливіше, що є у нашій з вами вірі. Нагадує нам про те, наскільки великим і дивним є Бог, єдиний за природою, але троїчний у лицях. Нагадує про те, що у нас, християнах, живе Дух Святий, який відродив нас у таїнстві святого Хрещення, давши нам нове духовне життя, нову праведну душу в таїнстві миропомазання, дав нам сили для праведного і святого життя. Церква вірить, що в цей день у нас поновлюється благодать Святого Духа, Його спасенна сила, яка подається в таїнствах і входить у нашу гріховну природу, щоби обожнити її, щоби освятити її, щоби піднести її до лона Отця Небесного. Таким чином для нас свято оживляє наш розум, нашу думку, наше серце у почуттях найважливіших з того, що дає нам Господь, ті думки про вічність, за якими церква закликає нас уже протягом 2000 років. Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Прийміть Духа Святого і Ідіть дорогою цього земного життя, дорогою, яку показав Син Божий, прийшовши на цю землю, дорогою, котра веде нас до осель вічності. Ми хрещені з вами в ім'я Пресвятої Тройці, Отця, Сина і Святого Духа. Тобто це є найважливіше, що є у нашому з вами християнському житті. Те, що Бог не тільки єдиний по природі і троїчний в лицях, а те, що Бог єдиний, сотворивши людину, заради людини сам прийняв людське тіло. Прийшов на цю землю, щоб виконати велику місію викуплення роду людського з тенет дьявола. Прийшов на цю землю, щоб перемогти зло у цьому світі. Прийшов на цю землю, щоб показати нам той шлях, котрий приведе нас до нього. І ми, дорогі брати і сестри, коли йдемо до цієї Сіонської горниці, до Святої Церкви, беремо той курс, той добрий намір, котрий веде нас до Господа Бога. І чуємо тут Слово Господнє, чуємо тут заклик самого Господа нашого Ісуса Христа, дарування нам усіх чеснот, усіх благ вічних, єднання нас з джерелом усякого блага. Дарування Святого Духа людям було справжньою метою пришестя Спасителя на землю і всієї справи спасіння, яку Він звершив на землі. Святий Йоанн Предтеча говорить про Спасителя, що Він буде хрестити людей Духом Святим і вогнем, тобто в хрещенні людям буде дарована благодать Духа Святого. Дух Святий також посилався на людей і у Старому Завіті, але посилався лише окремим особистостям, обранцям Божим, головним чином пророкам, головною ж різницею Старого і Нового Завіту, за словами теж пророків, в тому, що в Новому Завіті Бог посилає Духа Святого на всяку плоть. Тобто кожний віруючий може прийняти Святого Духа. У цьому розумінні про Старий Завіт можна сказати, що він був позбавлений благодаті Духа Святого. Не було ще Духа на тих, не було бо Ісус Христос ще був непрославлений. Причини такого сумного стану старозавітнього людства полягали в тому, що воно ще не було викуплене і виправдане, воно було гріховним, тому і не могло прийняти такої великої святині, якою був Дух Святий, головною властивістю якого, як показує саме ім'я Його, є найбільша святість. Метою хресної смерті Ісуса Христа було саме послання на землю Духа Святого. Якщо я не піду, говорить Спаситель апостолам перед своєю смертю, то Утішитель не прийде до вас. Якщо я піду, то пошлю його вам. Тому дарування людям Святого Духа повинно було здійснитися одразу після Воскресіння і Вознесіння Спасителя. Якщо ж від цих останніх подій воно віддалилося певним коротким проміжком часу, то наскільки нам дозволено проникнути в часи і терміни, які Отець Небесний поклав у своїй владі. Апостоли, як і після смерті і Воскресіння Спасителя, розійшлися по своїх домівках, почали займатися попереднім ремеслом. Як показує розповідь про явлення Воскреслого Спасителя на Тиверіадському озері, перед Вознесінням Господнім без лишньої причини перебувають зібраними разом у Єрусалимі. Вони запитували його, чи не в цей час, Господи, відновиш ти царство Ізраїля? Апостоли до того часу, поки Христос був разом з ними, вони до останнього дня вірили, що Ісус Христос побудує царство Ізраїльське. Вони думали, що Христос стане царем народу ізраїльського, і так, як колись Господь їхніх прабатьків вивів із рабства єгипетського, так і Ісус Христос посадить їх на найбільші посади у земному царстві. Але Господь проповідував не про царство земне, а про царство небесне, про вічність, заради якої закликає пам'ятати завжди людину, котра живе на цій землі. Дорогі брати і сестри, у день П'ятидесятниці євреї святкували Вихід ізраїльського народу з неволі. Вони на Сіоні святкували дарування Господом Богом Мойсеєві заповідей. І в останній великий день свята, коли євреї згадували, як Господь напоїв народ у пустині, і за молитвою Мойсея з каменя витекла вода, саме у цей день, коли вони покинули свої кущі, свої палатки, усі прийшли до Єрусалиму, Ісус Христос вийшов на проповідь і сказав їм, що потечуть ріки води живої. І ці ріки води живої, дорогі брати і сестри, це є та благодать дара Духа Святого, яка ріками лється через Святу Церкву, яку заснував Господь Бог. За образом нашим і за подобою нашою сотворімо людину. Оце нарада предвічної Тройці, на якій сотворена людина як найдосконаліше творіння, для людини дано найбільше джерело усякого блага. Перед людиною відкрито усе, але чи усе захоче людина у своєму житті прийняти те, що дав людині Господь Бог? Наскільки ми можемо вмістити ту науку, ту благодать дара Духа Святого, котра вилилася через ріки води живої, через Святе Писання, котре є для нас тою невичерпною криницею Божої благодаті, це буде залежати від того, наскільки ми будемо працювати над своєю душею, наскільки ми будемо працювати над своїм внутрішнім станом, щоб розуміти те, про що є написано у Святому Письмі, щоб розуміти те, що є написано у Біблії. Тому, дорогі брати і сестри, ми з вами, православні християни, повинні бути не тільки обрядовцями, не тільки святкувати ті величні радісні свята, не тільки прикрашати зеленню свої домівки на таке свято, не тільки йти святити Пасху за традицією, вербу, воду. Ми повинні знати, для чого ця традиція існує, яке її символічне значення, що воно все означає у церкві. Адже усе, що ми бачимо, воно все має своє підґрунтя на основі Святого Писання. Усе, що ми бачимо під час служби Божої, має свою велику місію котра є на основі Святого Писання. Тому, щоб з нас не сміялися протестанти, сектанти, які беруть у руки Святе Письмо і краще його розуміють, аніж православні християни. Бо православні християни лінуються до вивчення своєї Слова Божого, лінуються до вивчення значення богослужіння. Українська православна церква, виконуючи заповіді, як написано в апостола, моліться в церквах на мові, зрозумілій для народу. У день П'ятидесятниці, коли Дух Святий зійшов на апостолів, невчених простих рибалок, Господь дав їм дар говорити різними мовами, тому що у Старому Завіті, коли люди возгордилися, і гординя їхня перевершила усе, що можна було перевершити, і вони хотіли побудувати вежу більшу небес, Господь покарав людство змішанням мов. І через те, що люди кожний не розумів один одного, народи розійшлися по всьому світі і утворився кожний народ, котрий ми маємо сьогодні на планеті. А в день Святої П'ятидесятниці Господь знову збирає всі народи разом і дає дар апостолам проповідувати до народу тою мовою, якою народ розуміє. І на сьогоднішній день, дорогі брати і сестри, наш многостраждальний український народ має ту мову, яку дав нам Господь Бог. І церква українська перекладає Святе Писання тією мовою і ті богослужбові тексти Святого Письма, щоб людина могла краще зрозуміти те слово Божественної істини, слово правди Христової, і, сприймаючи це слово, могла жити за цим словом. Але чи ми приймемо це слово, чи ми допустимо це слово у своє серце, у свою душу, залежить тільки особисто від нас. Тому, дорогі брати і сестри, ми кожен будемо мати відповідальність перед Богом за своє життя. Ми кожен будемо мати відповідальність перед Богом за те, чого досягнули у своєму житті, за те, що зробили. Тому мусимо працювати, тому що церква торжествуюча – це є церква та, де святі і праведні пророки і мученики перебувають в оселях вічності і споглядають вічно славу лиця Божого. А церква наша з вами земна – це є церква воююча, тому що вона завжди боролася, бореться і буде боротися з ворогом роду людського дьяволом. Тому Господь, знаючи нашу неміч, знаючи, які були налякані його ученики-апостоли, коли возноситься на небо, каже: «Ідіть, навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Кому відпустите гріхи, відпустяться, на кому залишите, на тому залишаться». І апостоли, прийнявши на 10-й день після Вознесіння, а на 50-й день після Пасхи благодать дара Духа Святого, який у вигляді вогненних язиків зійшов і спочив на кожному з апостолів, вони вийшли з словом правди, і після проповіді апостола Петра в перший день 3000 людей навернулися у віру Христову і охрестилися. Нехай це живе слово благодаті, дара Духа Святого, дорогі брати і сестри, котре оживляє людську природу, оживляє і керує Церквою Христовою, веде нас по дорозі цього земного життя. Нехай всемилостивий Господь, котрий керує Церквою Христовою і збирає всі народи в'єдино і відкриває шлях до осель вічності, зм'якшить наші з вами скам'янілі серця, просвітлить наш розум для розуміння євангельської істини. І в православній церкві існує благочестивий звичай, що у сьогоднішній день П'ятидесятниці храми Божі, житла украшаються зеленим віттям, травами та різноманітними квітами. Ця традиція, ймовірно, походить ще від старозавітньої церкви, де все прикрашувалося також зеленню в той період, коли святкувалася старозавітня П'ятидесятниця у Палестині. Закінчилася жнива, і по єврейських традиціях в хату приносили плоди, які збирали місцеві жителі. І в час, коли уся природа буяє, у час розквіту природи, люди у день зішестя Святого Духа кладуть оті зелені гілки у своїх домівках, цим самим показуючи, що процвітає Церква Христова, розквітає благодать Духа Святого у серцях віруючих християн.
І, дорогі брати і сестри, нехай Дух Святий дійсно зворушить наші серця, щоб вони розквітли для виконання істини, для боротьби зі злом у цьому світі, щоб Тройця свята і неподільна, нам важко збагнути троїчність єдиного Бога. Але, як бачите, зараз день, і ми бачимо світило небесне сонце своїми очима. Але від сонця ми бачимо, дорогі брати і сестри, світло, яке дає нам можливість не спіткатися у дорозі цього земного життя. А так само від світла ми відчуваємо сьогодні велике тепло. І так, як бачимо одне сонце, але від нього бачимо і світло, і відчуваємо тепло, так і Тройця свята одноістотна і нероздільна. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Тож нехай, дорогі брати і сестри, всемилостивий Господь, котрий відкрив людству дорогу до життя вічного, котрий обожнив людську природу, котрий прийшов і возніс її до осель вічності і виконав свою обітницю і послав Духа Святого, котрий живе у церкві, керує церквою, і хто доручить себе Духу Святому, той ніколи не помилиться. Нехай, дорогі брати і сестри, всемилостивий Господь зворушить наші серця, укріпить нас у православній вірі, у вірі наших дідів і прадідів, і приведе нас усіх до осель вічності, до Царства Небесного. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!